Меморіал у Дробицькому яру для багатьох людей – це не просто історичне місце. Для них це могила їхніх рідних. Михайло Абрамович приходить сюди постійно, адже тут поховані його рідні. Тут він згадує ті страшні сорокові роки.
Здесь вот дедушка, бабушка, тетя, ее две дочки, то есть мои двоюродные сестрички.
Сьогодні ветеранові вже вісімдесят шість. Для нього та багатьох інших людей встановлення пам'ятного знаку жертв Холокосту вкрай важливо, адже сюди вони можуть прийти, згадати рідних, помолитися за них. А також це нагадування майбутнім поколінням про історію. Автор пам'ятного знаку впевнений, що на це місце тепер приходитимуть усі – від школярів до пенсіонерів.
Вот эта душевная боль и долг человечности привел к тому, что мы создали специальную группу и в конечном итоге создали строительную бригаду, создали дирекцию. И начиная с первого сентября две тысячи первого года до сегодняшнего дня вот это все сотворили чудо.
Про це диво дійсно пам'ятають всі. Тож сьогодні ветерани, колишні в'язні гетто та міські очільники разом покладають квіти на могили загиблих, щоб вшанувати їхню пам'ять.